І так, міфологія та науки Давнього Єгипту. Те, що ми сьогодні починаємо вивчати, це називається словом культура. Культура – це дуже широке поняття, яке включає в себе сукупність матеріальних, духовних цінностей, все, що створене людськими суспільствами. Тексти, архітектура, культура, література – все це культура. Вона поділяється на матеріальну і духовну. Ну і ось ви бачите основні галузі культури Давнього Єгипту, які нам зараз відомі. Це писемність, наукові знання, освіта, архітектура, література, релігія і міфи. Сьогодні ми поговоримо про частину цього блоку, про релігію і міфи, про писемність і трішки про наукові знання. Окремий урок, сподіваюся, на наступному тижні я хочу присвятити єгипетській літературі, там дуже і дуже багато чого цікавого. Там є казки, там є...
А записувати культуру Єгипту?
Ні, можете не записувати, це просто, щоб ви уявляли, що слово культура, воно є дуже і дуже многогранним, і ми це починаємо зараз вивчати. Почнемо з писемності. На минулому уроці була тема єгипетська писемність, де я розповідав про ієрогліфи і про те, як цю ієрогліфічну систему розшифрував французький вчений Жан-Франсуа Шампольйон. Ось ви бачите його інше зображення зараз на екрані, і розетський камінь, який став ключем до розшифрування єгипетської писемності. Головним матеріалом для письма у єгиптян був папірус. Що таке папірус? Папірус – це фактично те, що ми називаємо очерет або камиш російською мовою. Це те, що росло близько до долини Нілу, і там його було дуже багато. Вони брали ці стеблі, розрізали на частинки, вирівнювали, склеювали і робили ось такий фактично папір з папірусу. Серед плюсів цього матеріалу те, що цей матеріал, він дуже дешевий, його було легко виготовляти. Потім, наприклад, коли писали на шкірі тварин, це було занадто дорого. А папірус був матеріалом дешевим, тому його було багато. Мінус цього матеріалу те, що він доволі недовговічний. Він в вологому середовищі доволі швидко руйнується, і через це велика кількість папірусів до нас просто не дійшла. Єгиптяни не всі папіруси переписували, ну і певна частина просто зникла. А значна частина папірусів дійшла до нас в ось такій формі, як ви бачите. Він дуже сильно порушений. Розшифровувати єгипетські тексти з такого порушеного папірусу, ну, дуже складно. Ви розумієте, що це мова, яку люди знають, але яка там для жодної людини не є рідною, яка не є абсолютно повністю відомою. Ну і вченим доводиться реконструювати певні речі, і буває таке, що текст ми знаємо не повністю. Ми бачимо в текстах якісь лакуни, пропуски, і нам якісь частини сюжету невідомі. Але багато текстів збереглося, на щастя, повністю.
Це була писемність. Тепер трішки поговоримо про наукові знання давнього Єгипту. Єгиптяни знали математику, вона в них була доволі розвинута, оскільки математика мала доволі зрозумілий прагматичний зміст. А вони будували канали, їм потрібно було це рахувати, і вони будували ось ці знамениті єгипетські піраміди, про які ви теж дуже багато чули, я думаю, і знаєте. І вони використовували арифметичні дії, додавання, віднімання, множення і ділення, і в них були спеціальні цифри. Ви можете написати там свою дату народження такими цифрами. Ось бачите, що одиничка – це просто паличка, десятка – це така мотузка загнута, тисячу, сотня щось схоже на равлика, тисячу схожа на свічку або там лотос, десятки, 10 тисяч – це зігнутий палець, 100 тисяч – якась птичка і 1 мільйон – це людина. Ну, можемо написати вашу дату народження. Я так розумію, що більшість із вас народилася в 2011 році, правильно?
Так.
Ну, ось малюємо дві свічки. Ось такі. Це значить 2000. Да, я не дуже добре малюю, але як є. 2000, далі в нас десятка. І далі в нас одиничка. 2011. Я написав рік вашого народження єгипетськими цифрами. Ну, можна ще написати дату. Ну, наприклад, хтось з вас народився 10 листопада. Ось це писалось єгипетською мовою ось так. 10 листопада. Презентацію я вам скинув до чату. Можете потренуватися і написати потім свою дату народження або писати число уроку такими цифрами. Можемо написати сьогоднішнє число, знову ж таки, дві свічки, 2000, 2000, далі в нас дві сотні, дві десятки, 2020 і дві рисочки, 2022 рік. І число в нас сьогодні яке? У нас сьогодні 19 жовтня.
19.
19.
Да, 19 пишеться дуже незручно єгипетською. Тут потрібно зробити 9 паличок. 5, 4, да, 9 паличок. Це 19 і 19 10, 19 жовтня.
Там
Ну, жовтень дуже просто, 10 місяць. 19 жовтня 2022 року. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, в багатьох давніх народів була своя система писемності і система цифр, і єгиптяни тут не були виключенням.
А мені кажуть, а там 9 було ось така ось 9.
В єгиптян,
Там говорили, було от така ось 9.
ну, дивіться, ось тут 9 на цьому слайді зображено ось так, у вигляді 9 рисочок. Можливо, в якихось версіях єгипетської мови,
А.
ну, тут нижче 9 зображено по-іншому.
да.
Я думаю, що вони на різних етапах використовували різні системи зображення дев'ятки. Да, скоріш за все, в пізньому Єгипті вони використовували іншу, тому що, ну, ось ця рання, вона дуже і дуже незручна. Насправді, малювати 9 рисочок – це незручно, цифри стають дуже великими. А далі астрономія. Поговоримо про уявлення єгиптян про навколишній світ. А вони створили власний сонячний календар, який був доволі схожий за нашим. Хоча жили вони переважно за календарем з трьох сезонів по розливам Нілу, оскільки це було для них дуже важливо. Тим не менш, саме астрономія допомагала їм точно знати, коли розпочнеться розлив Нілу, тому що тоді сходила зірка Сіріус, і вони це фіксували. Це було важливо для їхнього господарства. Також в них була медицина. Вони вміли бальзамувати трупи, ви знаєте, для того, щоб хоронити їх у могили, і вони знали устрій людського тіла. Ну, крім того, вони, наприклад, могли робити містки в зубах. Ось зараз ця технологія не дуже часто зустрічається, але ще 30-40 років тому, коли людина втрачала зуб, їй ставили місток між двома іншими зубами, і тоді вона начебто була з усіма зубами. А зараз таке є, але, наскільки я знаю, менше використовується. Ну і, звичайно, технологія стала іншою, але сам принцип залишається тим самим. Ну що, ми поговорили трішки про науку і писемність Єгипту. Давайте тепер поговоримо про релігію, тому що релігія – одна з найцікавіших тем взагалі в історії Єгипту. У єгиптян було дуже багато богів. В історії первісності ми з вами говорили про те, що первісні люди, вони одухотворювали певні стихії, що в них були духи в річках, в лісах і так далі. В Єгипті замість духів в річках, в лісах були боги, яких було декілька тисяч, і жоден єгиптянин майже не знав абсолютно всіх єгипетських богів. Було декілька найбільш популярних. Серед них бог Птах, бог давньої столиці Мемфісу. Він, за єгипетськими легендами, створив всіх інших богів. Ось ви бачите його зображення. Був бог землі Геб, він тут лежить. Єгиптяни вважали, що вони ходять це по плоті бога Геба, а богиня неба Нут, вона його дружина, і вона ось так накриває весь цей світ і є небосхилом, по якому ходять там Гор, який є богом сонця, або Ра в інших версіях. Головним богом давнього Єгипту вважався Амон-Ра, який був царем богів, і його зображали у вигляді людини з головою, увінченою золотим диском. Ви бачите його зараз на екрані. Це дуже популярне зображення, і у єгиптян майже всі боги, вони мали людську статуру і голову якоїсь тварини. Знову ж таки, елемент первісних вірувань ви тут можете знати.
Вважалося, що кожен день цей бог сонця, він на своєму човні проходить по небосхилу, потім, коли завершує свій шлях, спускається у підземне царство, там б'ється і кожен раз перемагає страшного змія Апопа, який хоче проковтнути сонце, тому відбувається ніч, тому що вони б'ються, а потім він його перемагає і починає свій шлях заново. Ось така історія про те, чому сходить сонце кожен день і чому наступає ніч з точки зору давніх єгиптян. Це називалося космогонічними міфами, міфи, які пояснюють устрій світу. Далі ще одним важливим богом був бог Тот. Да, мені подобається дуже мем «Хорошо сміється тот, хто сміється последній». Тот – це бог смерті, бог мудрості. Його зображували ось так, як ви бачите на екрані, з пером в руці, яким він записував життя людей і підводив підсумок добрих і поганих справ кожної людини, щоб це засчитати на загробному суді. І так, ми перейшли до ключової теми єгипетської міфології – це загробний суд. А я думаю, що ви більш-менш чули там якісь християнські уявлення про потайбічний світ, і тепер ми побачимо єгипетський. І так, кожна людина помирала, звичайно, всі люди смертні, і опинялася на суді Осіріса, на суді Бога загробного царства, де були ось такі ваги, і на цих вагах звішувалися добрі і злі справи. З одного боку було пір'я богині Маат, це богиня справедливості, я про неї ще розповім, а з іншого боку було серце людини, яке тримало добрі і злі справи. Звичайно, люди намагалися обходити всі ці речі, і вони, наприклад, вважали, що якщо небіжчику написати на могилі різні релігійні формули, що будуть казати, який він безгрішний і чудовий, він їх прочитає і боги йому повірять. У давніх єгиптян ще не було ось цього християнського уявлення про те, що Бог все знає. Єгиптяни не вважали, що боги всі знають, і якщо серце на суді богам не розповість якісь жахливі речі про людину, то боги це не дізнаються. Тому для серця потрібно зробити велику кількість написів на могилі, щоб серце знало, що говорити. Крім того, на серце вони клали часто скарабея, це жук навозний, який, вважалося, не давав серцю говорити ті речі, які серце не мало говорити. Ось таке уявлення про потайбічний світ. Ну, власне, ви зрозуміли, що щоб з точки зору єгиптян на суді Осіріса все було добре, людину потрібно правильно поховати, покласти їй жука скарабея на серце, ну і написати всі необхідні речі навколо.
Це зображення богині Маат. Я обіцяв, що про неї розповім. Це богиня справедливості, в якої, бачите, дуже великі крила і дуже багато пір'їв. Ось, якщо на суді пір'я справедливості переважують серце, значить людина грішна, її з'їдав бог Бегемот, який взагалі відправляв цю душу у небуття. У єгиптян не було уявлення про ад і рай, як у християн. У єгиптян душа або жила вічно, якщо це була душа праведника, або вона йшла у небуття і повністю завершувалося абсолютно все для цієї душі. Ось такі в них були уявлення. Крім ось цих богів, пов'язаних з потойбічним світом, я ще розповім трішки про Осіріса, оскільки це все-таки суд Осіріса. А Осіріс колись, за легендами, був головним богом світу, але потім він посварився зі своїм братом Сетом, богом зла, богом пустелі. Сет його вбив, порубав на 42 частини по числу областей в Давньому Єгипті, які називалися номами. І Сет, власне, думав, що ніхто цього Осіріса не знайде. Але у Осіріса була кохана дружина, її звали Ісіда, яка дуже багато років витратила на те, щоб зібрати шматочки свого чоловіка, ось її коханий чоловік, з різних частин Єгипту, склеїти і потім воскресити. Але коли вона його воскресила, то вона його воскресила вже в царстві мертвих. Ну і тому Осіріс став головним єгипетським богом в царстві мертвих. Ось така історія про те, як Осіріс став головним богом потойбічного світу. Далі. Бог Хапі – символ Нілу. Да, мені кажуть, що він нагадує Аватара. Да, він справді нагадує Аватара, він теж синій. Але я думаю, логічно зображувати бога річки синім. А бог Себек – символ води, вони теж дуже важливі. Ну і ось бачите зображення Осіріса і Ісіди. А Ісіда, крім того, що вона дружина Осіріса, вона ще була покровительницею всіх жінок і особливо матерів. І їхнім сином був якраз оцей Гор, уособлення будь-якого живого фараона, який часто перекликався з богом Ра, богом сонця, оскільки це могла бути часто одна і та сама фігура. Ну і ось цей Сет, бачите, він зображувався з головою шакала. Сет, як я вже казав, це брат Осіріса, який його вбив, це його головний конкурент, і це бог пустелі і бог зла. Єгиптяни, звичайно, вважали пустелею злом, тому що це смерть. Ну і бог зла був уособленням духу пустелі. Ось так. Ну і остання річ, да, я розумію, що сьогодні для вас трішки складні речі про міфологію я розповідаю, але я сподіваюся, що все більш-менш зрозуміло. Остання річ. Я вже казав, що єгиптяни сприймали свій світ циклічно. Вони вважали, що кожен день – це боротьба Бога Сонця з Богом тьми. Це перемога Бога Сонця над тьмою дає нам ранок. І тому ось цей міф про вбивство Осіріса, який я переказував, вони ототожнювали з сільськогосподарськими роботами. Коли жнива – це Вони зрізають колосся, це вбивство Осіріса Сетом, посіви – це кидання земля у землю, це поховання Осіріса, сходи зерня – це воскресіння Осіріса, знову ж таки. І вони весь світ сприймали через призму міфології. Ви маєте знати, що міфологія для давніх людей – це не просто казки, які там пояснюють устрій світу. Це спосіб світосприйняття. Вони все сприймали через призму тих міфів і загробне життя, і теперішнє життя, і землеробство, і абсолютно все. Міф – це не казка в нашому сучасному розумінні, міф – це спосіб сприйняття і пояснення світу для давніх людей. Ну, я думаю, що на цьому терміні ми можемо завершити сьогоднішню розповідь і перейдемо до опитування.